Победа! Да, вот. На победе.
У суботу, чотирнадцятого січня, Росія нанесла черговий масштабний ракетний удар по Україні. Під час обстрілу одна з ракет влучила у дев'ятиповерховий житловий будинок у Дніпрі. Вщент було зруйновано два під'їзди, в яких мешкали понад тисячу сто людей. Українські спецслужби вже назвали імена тих росіян, які віддали наказ про ракетний удар та безпосередньо його виконали. Під завалами житлового будинку в Дніпрі опинилися сотні місцевих жителів. На численних відео, які потрапили до мережі, чутно крики людей під бетонними плитами. Рятувальна операція продовжувалась дві доби. Наразі у Дніпрі завершились рятувальні роботи. Ракетний удар забрав життя сорока п'яти мирних жителів. Серед загиблих шестеро дітей. Батьки двадцятитрирічної Анастасії Швець, яка сиділа на руїнах власного житла, загинули. У момент попадання ворожої ракети подружжя на кухні робило свічки для Зе Ес У. Військові кажуть, що ракета, випущена по багатоповерхівці у Дніпрі, це Х двадцять два. Її ще називають убивцею авіаносців. Така ракета може бути оснащена ядерною частиною. Наказ про ракетний удар, від якого загинули десятки людей, віддав командир п'ятдесят другого гвардійського важкого бомбардувального авіаційного полку Олег Тімошин. Українські осінт-розслідувачі стверджують, що п'ятдесятиоднорічний Тімошин відповідальний за організацію ракетних ударів російських літаків стратегічної авіації по українських містах. Це призвело до руйнувань цивільної інфраструктури та жертв серед мирного населення. Ес Бе У вдалося ідентифікувати й інших російських військових з цього полку, причетних до ракетного удару. Серед них командир авіаційного загону Олексій Іваненко, начальник штабу авіаційної ескадрильї авіаційної групи Дмитро Голенков, штурмани Денис Григор'єв, Дінар Назиров і Євген Поцелуєв. Крім цього, відомо про іншого терориста з Ер Еф – підполковника Валерія Рикова. Ймовірно, він був пілотом літака, з якого здійснили пуск ракети Х двадцять два по житловому будинку. У дві тисячі п'ятнадцятому році Риков те ж саме робив у Сирії. Зараз цей вбивця запускає ракети по Україні. У кінці червня ракетою Х двадцять два ці ж російські терористи поцілили по торговому центру у Кременчуці. Тоді загинуло більше двадцяти людей. Російська влада після загибелі цивільних внаслідок їхніх ракетних ударів завжди стверджує, нібито вони не завдають ударів по житлових будинках. Президент Володимир Зеленський пообіцяв, що всі причетні до терору в Дніпрі понесуть відповідальність.